Не існувало. І от в цей момент, коли, власне, етноси почали вже розуміти, що їм необхідно сформувати таку політичну організацію, в якій би вони були би оцими політичними одиницями, не космополітичні династії, не окремі якісь суверени, фактично, які обґрунтовували це тим, що тільки вони є джерелом прав в суспільстві, а сама етнос, він сформує свою державу, і таким чином він перетвориться в націю, тобто він себе політично окреслить, він об'єднає себе колективною волею, всі члени національної спільноти стануть не підданими, а громадянами, кожен з яких цих громадян є носієм політичної волі, яку він делегує загальному політичному керівництву цієї держави для того, щоб вона здійснювала це керівництво в ім'я і в інтересах всього народу, а не тільки там 1% від всього народу. І, власне, з цього починається націоналізм, тобто з ідеї національного суверенітету, що в основі всієї будь-якої державної влади лежить влада нації. Причому, що дуже цікаво, що на той момент, це, як я вже казав, це була абсолютно революційна ідея. Але що цікаво, нам дуже часто вішають лапшу на вухо і розповідають всяку маячню, наприклад, про так званий народний суверенітет. Ну, слово «народ» і слово «нація», вони мають дуже серйозну таку відмінність. Так от, нам завжди розповідали про те, що, наприклад, той же самий Руссо, він був ідеологом народного суверенітету. Ну, це совєтська історія, якби історія і політологія, вона нав'язувала саме таку думку, в такій інтерпретації. Так от, якщо ми візьмемо, власне, як воно було насправді, то насправді мова йшла саме про національний суверенітет. Тобто слово «нація» вживалося і фактично це було на цьому акцент зроблений. Тобто ми можемо говорити про те, що це була певна маніпуляція з метою того, щоб викривити справжню сутність цих речей. Насправді саме була ідея національного суверенітету. Тобто оцей перший етап розвитку націоналістичної ідеї. Другий етап розвитку націоналістичної ідеї, фактично він охоплює період Французької революції. Тобто перший момент, коли в історії була спроба створити національну державу, фактично. Не державу монарха, не державу династії, не державу якоїсь окремої аристократичної групи, а державу всієї нації. Тоді, власне, в авангарді цього процесу і єдиними реальними революціонерами Франції були якобінці. Тому що вони висували саме ідею побудови національної держави на засадах соціальної справедливості. Тобто, фактично, ну, звичайно, ми не можемо вважати, що вони були правими на всі 100, але принаймні оці дві ідеї на той час це були абсолютно революційні, абсолютно правильні ідеї, які, в принципі, сьогодні перегукуються з сучасним розумінням націоналізму. І от саме Коли французька революція дійшла до свого піку, тобто до якобінської диктатури, в цей момент фактично сформувалася французька національна держава. Тобто держава побудована по принципу однієї літературної мови, по принципу об'єднання всіх етнічних і субетнічних груп в одну націю, по принципу створення єдиної державної системи управління, єдиної державної системи бюрократії і по принципу того, що нація є понад усе. Ми можемо зараз тут відійти трошки в сторону і сказати, що під нацією можна розуміти, наприклад, як ми розуміємо, і це правильне розуміння, кровну духовну спільноту, але так само, Сашко, але так само можна під нацією розуміти, як ліберали, наприклад, розуміють громадянську спільноту, тобто лише просто громадян певної держави. Але фактично, навіть якщо ми можемо зараз сперечатися, кого якобінці вважали, чи вони будували свою державу на засадах кровно-духовної спільноти, чи на засадах громадянської спільноти, в будь-якому разі побудова навіть такої спільноти – це безумовний прогрес порівняно з феодалізмом, який взагалі не визнавав поняття нації. Тому фактично це був етап розвитку націоналізму, і це була практична реалізація ідеї національного суверенітету. Потім ми можемо виділити наступні етапи в розвитку націоналістичної ідеї. Наступний етап це був, ну, умовно можна його назвати визвольний націоналізм. Тобто, що мається на увазі під визвольним націоналізмом? Це мається на увазі те, що вже в 19 столітті націоналістична ідея, ідея нації почала поширюватися Європою. Вона отримала розвиток в Німеччині, де на той момент виникає так звана романтична течія націоналізму, тобто націоналізму, який повертав оцю от всю абсолютно відірвану від народу аристократію і, власне, апелював до цих глибин народної культури, до глибин народної, скажімо, етнічності. Це був на той момент німецький націоналізм, який так само виступав за творення єдиної німецької національної держави. Тому що тоді, як ми знаємо, Німеччина була, ну, в великій мірі роздроблена і існувала величезна кількість держав на території сучасної Німеччини, жодна з яких не була, ну, якби державою німецької нації. Це все були держави, скажімо так, певних феодальних станів. Потім ми можемо сказати про східноєвропейські славянські форми націоналізму у цьому визвольному. Він був в Польщі, він був в балканських народів, він був в Греції тій же ж самій, він був в Італії, коли була боротьба за об'єднання Італії в одну національну державу. І він, безумовно, був і в Україні. Якщо ми згадаємо, наприклад, Кирило-Мефодіївське товариство, особливо радикальну його частину на чолі з Тарасом Шевченком, які якраз висували ідеї того, що необхідно створити, по суті, українську державу, державу, де би суверенітет мав би українська нація, і яка би, ну, як вони тоді вважали, мала би стати, ну, скажімо, мати місію, бути, скажімо, для всього, як вони тоді окреслили, славянського світу, стати найпершою, якби, державою, яка б дала би, свободу всім іншим народам. Тобто цей визвольний націоналізм – це була боротьба за створення національних держав і боротьба проти оцих от феодальних ще імперій, які, ну, в великій мірі визискували саме народи Східної Європи, українці в тому числі. Вже на той момент ми можемо говорити про те, що вже був готовий ґрунт десь в кінці 19 століття для того, щоб виник інтегральний націоналізм. Тобто інтегральний націоналізм – це був націоналізм, який виник на межі 19 і 20 століття Франції. І він, в принципі, був сформульований в діяльності організації такої французької, як Аксіон Францез, яка виступала з одного боку на крайньо націоналістичних і радикально націоналістичних правильних позиціях, але з іншого боку в неї був недолік. Вона вважала себе промонархічною організацією. Тобто вона намагалася сполучити певні консервативні промонархічні ідеї з ідеологією, власне, вже нового революційного націоналізму, який висував гасло «Нація понад усе», який висував, власне, гасло побудови національної держави. Але, ну, чесно кажучи, тут якраз і виходило певне протиріччя, тому що не можна казати «нація понад усе» і при цьому визнавати монархію. Тому що монархія визначає, що монархія понад усе. А національна держава такого допустити, звичайно, не може. Тому в цій ситуації саме інтегральний націоналізм французький, він все одно мав уже в собі всі ті ознаки, які, в принципі, або майже всі ті ознаки, які має сьогодні сучасний націоналізм в своєму ідеологічному арсеналі. Звичайно, що теж певною мірою ми можемо говорити про те, що <clears throat> націоналізм також розвивався в формі, наприклад, і імперіалістичних рухів там той же самої Англії, наприклад, на той момент, яка здійснювала свою експансію у світі, яка, в принципі, ну, от саме в період там 19 початок 20 століття, вона в специфічній доволі формі утверджувала, ну, вони навіть це не називали так, але фактично мова йшла про певний такий імперський, британський, ну, англійський націоналізм. Але насправді ми теж тут можемо серйозно попасти в пастку, тому що з одного боку, ну, ця от якби нібито національна риторика, вона поєднувалася, наприклад, з суто імперіалістичною політикою, яка завжди має подвійний бік. Крім того, що відбувається захоплення інших чужих територій, так само відбувається асиміляція місцевого населення, абсолютно іншого етнічного. І при цьому відбувається навіть якби його ввезення на територію метрополії, де воно отримує ті ж самі права, що і корінне населення метрополії. Через це пройшли всі імперії. Будь-яка імперія – це багатонаціональна, наднаціональна спільнота. Тому поєднати, власне, націоналізм з імперіалізмом можна лише на початковому існуванні імперії. Як тільки вона починає розвиватися, вона стає наднаціональною. Це закон. Нема жодної імперії, яка би, власне, була би імперією, а не просто називалася. Тому що в центральній африканська якась там єрунда теж себе назвала імперією. Ну, це смішно. Але реальні імперії, які дійсно існували в світі, вони навіть якщо починалися з певної нації, Вони потім виходили за рамки цієї ж нації. І в результаті це вже